І ми всі єдині, ми всі любимо і Україну, і українську мову, і хай час і пан. Сьогодні такі заходи по всій Україні. І для того, щоб цей закон не дійшов до того, щоб в Україні була знищена українська мова, щоб була знищена українська держава, я звертаюсь до вас з закликом і проханням. Ми зобов'язані розпочати постійну акцію протесту.
Нам потрібно створювати всюди, на кожному своєму місці, в місті і місті, на заводі і в селищі комітети за підтримки української мови.